Привіт! Вітаю тебе! Сьогодні ми будемо говорити про склад чисел два, три і чотири. Для розминочки розв'яжемо таку задачу. Слухай уважно. Мчаться на санчатах четверо малят. Троє з них дівчата. Скільки всіх хлоп'ят? Правильно, один хлопчик був з дівчатками. Чи можеш ти впізнати ці числа? Так, це числа один, два, три і чотири. Ти можеш їх створити з підручних матеріалів вдома або так само з конструктора Лего, як на зразочку. Порахуй, скільки бананів? Чотири. Скільки груш? Дві. Скільки павичів? Три. Число один. Один квадрат. А це скільки квадратів? Два. Давай один квадрат змінить колір. У нас залишилось так само два квадрати, але один жовтий, один синій. Разом квадратів два. Тому ми можемо скласти вираз один плюс один дорівнює два. Як утворилось два квадрати? Ми взяли один жовтий і один синій. один плюс один. Скільки квадратів? Три. Як можна утворити число три? Перефарбуємо один квадратик. Один жовтий і два синіх. Скільки разом? Три. Отже, число три утворилося додаванням один і два. Тепер перефарбуємо ще один квадратик у жовтий колір і отримаємо два жовтих і один синій, а разом три. Отже, два плюс один дорівнює три. Скільки квадратиків? Чотири. Давай перефарбуємо один. Кількість квадратиків така сама, але вже в нас один жовтий і три синіх. Отже, один плюс три дорівнює чотири. Тепер стало два жовтих і два синіх, а разом так само чотири. два плюс два – чотири. Три жовтих і один синій. Також разом буде чотири. Давай розгорнемо наш зошит-посібник на сторіночці вісімнадцять.
Нам треба сьогодні запам'ятати склад чисел два, три і чотири. Подивись на склад числа два. Рожевий і синій квадратики разом два. один плюс один дорівнює два. Склад числа три. два рожевих і один синій. два плюс один буде три. один рожевий і два синіх. один плюс два також буде три. Давай склад числа чотири. три рожевих, один синій. Разом чотири, три плюс один. два рожевих, два синіх. Теж чотири, два плюс два. один рожевий, три синіх. Також разом чотири, значить один плюс три. Давай з тобою виконаємо таке завдання. У кожному прямокутничку нам треба намалювати стільки точок, скільки є у двох кружечках внизу. Зверху написати в клітинці число. Дивимося на перший малюнок. В кружечках у нас в одному дві точки, в другому одна точка, разом три точки, і вони в прямокутнику. Зверху в клітиночці число три. Дивимося на наступний малюнок. Два кружечка, внизу дві точки і дві точки. Разом чотири точки. Намалюй собі в прямокутнику також. Чотири точки, пишемо число чотири. Тепер одна і одна точка разом дві. В прямокутничку пишемо дві точки і зверху число два. Далі в нас у кружечку три точки і одна точка. Разом буде чотири точки. І зверху у клітиночці чотири. І останнє. В першому кружечку одна точка, в другому дві точки, разом три точки. І в верхній клітиночці три. Давай розв'яжемо таке завдання. В Оленки було дві ляльки. Їй подарували ще одну. Скільки ляльок стало в Оленки? Подивись, дві ляльки було, ось які красуні з хвостиками. Подарували ще одну круту ляльку з шляпою. Так, скільки стало? Знак питання. Якщо ляльки подарували, тобто ляльок ставало більше. Ляльки додавалися. Через те до двох ляльок додамо ту ляльку, яку їй подарували, і отримаємо три ляльки. І запишемо це у вільній клітиночці.
А ось таке завдання. Ігор грав у теніс. Три партії він виграв, а одну програв. Скільки всього партій зіграв Ігор? Одна гра в теніс – це одна партія. Ігор деякі ігри вигравав, деякі програвав. Три партії він виграв, а одну програв. Скільки ж всього партій він зіграв? У нас є число три і один. Всі ці партії Ігор грав. Отже, ті партії, що він виграв, і ті партії, що він програв, треба додати. І в нас виходить вираз три плюс один. Скільки буде? чотири. Отже, Ігор зіграв всього чотири партії. Подивись уважно на ці фігури. На яких три групи їх можна розділити? У які групи об'єднати? Давай подивимося. У нас тут є фігури різні за формою. Подивись, за формою ми можемо їх об'єднати в три групи. Так, бо у нас є кружечки, трикутники і квадрати. А ще ми бачимо, що фігури мають колір. Отже, ми можемо об'єднати групу зелених фігур, оранжевих фігур і синіх фігур. Також у нас фігури різні за розміром. Великі, маленькі і середні. Давай з тобою розглянемо. Ось, це об'єднані фігури за чим? За формою. Правильно, група квадратів, група трикутників і група кружечків. А це у нас групи об'єднані за якою ознакою? Правильно, за ознакою кольору. Зелені фігури, оранжеві фігури, сині фігури. А це у нас фігури об'єднані за розміром. Великі фігури, середні фігури і маленькі фігури. Круто! Що ми сьогодні дізналися? Так, ми сьогодні дізналися, як визначити склад чисел два, три і чотири. Що ти запам'ятав? Що ти запам'ятала? Сьогодні ми повинні були запам'ятати з тобою склад числа два, це один плюс один, склад числа три, це два плюс один і один плюс два, та склад числа чотири, це три плюс один, два плюс два і один плюс три. Дякую тобі за роботу. Приємно працювати з такою розумною, кмітливою і працьовитою дитиною. До наступного уроку!